ZUMAGRO, твій плейлист, де врожай іде на зріст.
Вітаємо на каналі інтернет-магазину «ZUMAGRO». Сьогодні ми з вами беремо, так би мовити, під мікроскоп один дуже популярний засіб для боротьби з бур'янами – Ультраклір. Ми зібрали всю офіційну інформацію, щоб розкласти її по поличках і зробити такий собі зрозумілий посібник для всіх, хто думає його використовувати. Отже, як же ж воно працює, цей сучасний гербіцид? Це ж не просто якась магія, правда? Давайте зануримось трохи в науку, яка за цим стоїть, і розберемося, що ж там коїться всередині рослини після того, як її обробили. Гаразд, давайте почнемо з азів, як то кажуть. Перш ніж розбиратися, як і коли його застосовувати, треба чітко зрозуміти, а що це взагалі таке цей ультраклір, що означає оця фраза «суцільної дії» і чим він, власне, відрізняється від інших. От дивіться, ключове словосполучення тут – «суцільної дії». Це, знаєте, не снайпер, який б'є по конкретних цілях. Це, скоріше, такий собі килимовий бомбардувальник для бур'янів. Тобто він не вибирає, він знищує практично всю рослинність, на яку потрапляє. І тут є два дуже важливих моменти. По-перше, він системний. Це означає, що він не просто обпалює листя, а проникає в саму суть рослини і знищує її зсередини, повністю. А по-друге, виробник прямо каже, що це аналог дуже відомого продукту. Це вже дає нам певне уявлення про те, на яку ефективність варто розраховувати. А ось і конкретні цифри. Що означають ці шістсот шістдесят три грами на літр гербіциду? Це, по суті, концентрація діючої речовини, а саме калійної солі гліфосату. Простими словами, саме гліфосат робить всю роботу, і така висока концентрація, звичайно, говорить про те, що засіб, ну, дуже потужний. Окей, з тим, що це таке, розібрались. А тепер найцікавіше. Що ж там відбувається на біологічному рівні? Як так виходить, що одна обробка може знищити навіть найстійкіші бур'яни аж до коріння? Давайте подивимось на цей процес крок за кроком. Так от, головна фішка в тому, що ця штука не просто обпалює листя зверху. Ні і і. Вона всмоктується і, наче кур'єр, розноситься по всій судинній системі рослини, аж до самого корінця. А вже там вона блокує життєво важливі процеси, і все, рослина починає гинути зсередини. Саме тому бур'ян потім не відростає знову. А ось і таймлайн, щоб розуміти, чого чекати. Це не так, що пшикнув і все зникло. Ні. Процес іде поступово. Перші ознаки в'янення ви побачите десь за чотири-п'ять днів, а повна перемога буде за тиждень-два. І що дуже важливо, в ґрунті він не активний. Тому через деякий час можна спокійно садити нові культури. До речі, якщо такий детальний розбір для вас корисний, підтримайте нас, будь ласка, лайком та підпишіться, щоб не пропустити нові огляди. Теорія – це, звісно, добре, але давайте до практики. Як правильно і, головне, безпечно ним користуватися, щоб отримати максимальний результат і при цьому нікому нічому не нашкодити. Зараз розберемося.
Ось ця табличка – це, по суті, ваш головний помічник. Зверніть увагу, як все чітко – тридцять-сорок мілілітрів на сотку. Це важливо, щоб не переборщити. І, звісно ж, погода. Це просто критично важливо. Якщо обробляти в дощ або сильний вітер, то вважай гроші на вітер. Та ще й сусіднім рослинам може дістатися.
І, звичайно ж, безпека – це не жарти. Виробник не просто так наголошує, потрібен захисний одяг, рукавиці, маска. Це хімія, з нею треба поводитись обережно. І, само собою, тримайте дітей і домашніх улюбленців подалі від обробленої ділянки, поки все до краплі не висохне.
Ну, інструкція від виробника – це одне. А що кажуть люди, ті, хто вже спробував його на своїх ділянках? Ми заглянули у відгуки реальних покупців, щоб зрозуміти, чи збігаються обіцянки з реальністю.
Ось, наприклад, відгук від пана Тараса. Дуже емоційно, але по суті. Препарат «Вогонь» палить все. Він не тільки підтверджує, що засіб працює, але й дає класну пораду. Працювати вранці або ввечері, щоб уникнути спеки. І це правильно.
А ось пані Світлана ділиться досвідом боротьби з реально серйозними заростами. Уявіть, бур'ян по пояс. І її досвід повністю підтверджує заявлені терміни: через вісім днів результат був уже очевидним. А ось Мар'яна дивиться на це з іншого боку, з боку економії часу та сил. І це справді важливо, адже боротьба з бур'янами – це нескінченна історія для багатьох, а такі засоби справді вивільняють купу часу.
А ось це вже, знаєте, пряме порівняння. Дуже цікаво, коли люди не просто хвалять, а порівнюють з іншими відомими засобами. І тут виділяють дві речі. По-перше, швидкість дії, а по-друге, вигіднішу ціну. А це, погодьтеся, вагомі аргументи.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Щоб уся ключова інформація була, так би мовити, в одному місці, ми зібрали основні технічні характеристики продукту в таку собі коротку пам'ятку. Отже, швиденько пробіжимось. Діюча речовина – гліфосат, калійна сіль, висока концентрація. Форма – розчинний концентрат. Аналог – Roundup Max. Виробник – українська компанія «Деметра». І упаковка – флакон на чотириста мілілітрів. Все чітко і по справі.
І наостанок таке питання на подумати. Препарати стають все сильнішими, технології не стоять на місці. Яким буде майбутнє контролю бур'янів? Дякуємо, що були з нами. Якщо цей розбір був корисним і вас зацікавив Ультраклір, то посилання на нього в нашому магазині «ZUMAGRO» прямо під цим відео в описі. А якщо є питання, сміливо телефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім триста вісімдесят три вісімдесят три сімдесят шість. Проконсультуємо!